Я вам його ще не показував. Агрегат, дивіться який. Огонь. Це от УАЗика, і було тут прицепне, ну, кругле, під фаркоп надівалося просто. Переробив, вставив. Буде именно під мусор, під шмусори. Отаке точило. <laughs> Колеса тут, конечно, мощь огонь. Ну, чітко. І помните, завжди заїжджали з цієї сторони, щоб свиней забирати. Ну так, як неудобно вивертати, зробив ось тут того ворота собі. Секція тут була сплошна, розрізав, розварився, коротше. Тепер буде удобненько. По прямій заїхав, да і все. Ну і можна буде забирати прицеп, вивозити. Це таке. Ну, в основному навоз, це якщо свиноматка на після опороса, в солому підстеляю і оце сюди кидають. Ну і ось таке мусор, шмусор, де і все. Так. І свинухи. Пошли до свинух. Ну і, братці. Давненько не бачив. От що ти лізеш до нього? Ти ще ж орать будеш, як ненормально. Такі буцефали ось. Ай-яй-яй, сховалися. Залазить до них не хочу по одній причині. Це такі підбулі, жируть штани, кусаються, ну, вони якісь неадекватні чуть-чуть. Ну, <laughs> що не зробиш для просмотру, да? Тікай. Тікай, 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 тікай. Тут надо включать сразу Джеки Чана и работать на отбивание нападения. Фух-фух. Короче, оцим жориком, у мене тут є два таких поменших чуть-чуть, всі остальні одинакові. Оцим жориком 2 числа було 4 місяця. Да, 4 місяця от рождения. То есть 3 місяці от корма у них тільки. <coughs> Дивіться, ну, є екземпляри, ось сюди, наверное, 90, 90, тут 90. Цей поменше, це десь 75 буде. Вони маленькі, вроді низенькі на ногах, але вони зарази тяжолі. Я пробував на днях, викачували, вчора пробував. Викачували вчора ями. Один ліз на решетку, питався його підняти, убрати, то не зміг. Короче, ну, є екземплярчики. Їдять вони в мене, як я вже і раніше казав, без преміксів, без нічого. 15 гороха. Тікай, так, зараз я вилізу одне.
Їдять 15 гороха і 10 макухи чорної. І це в нас 25 кг виходить білкова група, ну, я її так називаю. І 75 кг сиплю оцих пшеничних відходів, що я привозив. Зараз ще є кукуруза, ну, немає времени її зараз перемолоть. Ну, кукуруза теж відходи, показував я в предыдущем відео. Нема зараз времени її чуть треба підмелювати. Якось зберуся, підмелю, щоб потім домішувати кукурузки. Бо її теж треба убирати, бо вона там весь проход займає. Тобто, в принципі, отакий раціон, отак вони їдять. Бачите, той клітки вже немає, Петреншу ми забрали. Тих, тих, тих. Петреншу Вітька приїхав, забрав. Якраз помінялись Петреншу, дівчинку одну, на 2 тони оцих кукурузних відходів. Ну, там кукуруза, пшениця, ви бачили, семечка попадається. Такий хороший корм именно для откорма піде то, що треба. Багато питань було сильно мелка, оце ж відходи, що я купляв, що 250 мішків привозили. Сильно мелка фракція, вона як мука, чи не буде в них там завороток кишок, чи не позабивають желудки. Ну, дивіться, неділю їдять, все замечательно, все хорошо. Перший день, да, коли я її почав давати, у воду налив подкислитель. Подкислитель я вам показував, який так і називається подкислитель F1. Біла бутилка, зеленим написано. Тобто в бункері постійно є, не сказав би, що воно там геть як мука, плюс додається горох, плюс додається макуха, і воно її теж чуть-чуть розбавляє, воно не таке сильно, як мука. Ну, я б не сказав, там попадається фракція чуть-чуть десь грубіша, є мелча. Ну, в основному вона як манка йде. Так що це такі діла. По живій вагі, що там у вас происходит, жива вага, як ви думаєте, підніметься вона все-таки до Пасхи чи не підніметься? Тому що спілкувався з знайомим Женькою, він з Одеської області, то казав, що у них щось по 50 і навіть не хочуть брати. Ну, тут не діло не в тому, що нема куди здавати, є куди здавати, є варіанти самому реалізовувати. Тут було б тільки желання. Возможность всегда найдеться везде. Так що, ну, такі діла. Ну, пишіть, по чому у вас зараз жива вага. У нас, я знаю, дзвонив до м'ясників 60-65. Ну, кажуть, до пасочки на пару гривень, ну не на пару, десь до 70, кажуть, піднімляться. Ну, буде 70, вже буде поінтересніше. З моїм кормом, тим, що я роблю, по тим цінам, які я беру, горох, макухи, Та не, от це ненормально. Беру макухи, горох і оці відходи, що я беру, навіть якщо я буду здавати по 65, я теж буду в плюсах. Тобто, ну, тут немає таких якихось критических, що уходиш в мінус, там щось кричать, всі в мінуса уходять. Да, конечно, если ви купляєте там дорогі премікси, макухи соєві по 20 гривень, то понятно, що ви будете за кожну гривню переживати і все остальне. Ну, я не знаю. Сейчас опять напишете, що критикуєш все. Я не критикую. Я не питаюсь, ну, там якось випендритися. Я кажу, що може на сої і вони швидше виростуть, ну, на 2 неділі. Розход корма, ну, в мене та партія, яку вже треба здавати, вона до того моменту, який треба, 130 плюс, 350 кг є на одне рило. Все, отакі розходи йдуть. І зараз просто не здаємо, ждемо Пасху. І не за того, що там ціну ждемо, а просто під Пасху є багато заказів. Може, именно на м'ясо. Будемо самі різати і реалізовувати. Да, вони зараз підростуть, будуть ще більші. Там уже кабани з альбатросів, там, мабуть, вже під 200, а може і вже за 200 заходять, бо там такі тумбочки. Ну, то вже в следующем відео покажу, розкажу. Так що, братці, не знаю, такі моменти. Зараз покажу, ви вчора викачали яму, ну я вам зараз покажу. Да. Ні, не покажу. Не покажу, не хочу піднімати решетку, і тяжело ставити назад. А до цих не хочу заходити. <coughs> Качнули вчора ями, приїхав асенізатор, бочка. Получилось, дві бочки викачали з цієї ями, вона була неповна, і викачали от свиноматок. Ціна за викачку одної бочки, бочка на 4 куба в нього, вроді би, якщо не помиляюся, 700 гривень. Так що такі діла. Так що такі, що ти? Ех, ти моя жопа так. Так що такі діла. Ну і що, зараз по. А, дивіться. Ну. Ні, рулетки немає, і тин показувати не буду. Що хотів сказати, питають, скільки можна в клітки ставити поросят. Дивіться, у мене в цій клітці 13 штук. Ой, розміри. Оце розміри я не помню. Розміри, якщо я не помиляюся, 4 на 3,80 оцей. Ну, возьмем 4 на 4, 16. Можна сюди 16 голов, ну, 14 всунуть. Тут зараз 13. Бачите, места ще поки хватає, все замечательно. Ніде немає ні навоза. А ну, світ, якщо включу. Ні, так плохо. Немає ні навоза там, нічого. Тобто, все ось на решетках. Ось все на решетках. Ось такі ось балбеси.
Там все сухенько, все хорошо. Так що так, цю клеточку я решоточку вчора викачали, помив, почистив. Воно видно, внизу водички чуть-чуть налив. Ну і тут ще позгрібаю, позамітаю, і сюди можна вже заселяти поросюх. Так що, братці, такі ділігани у нас. Ці клітки у нас три штуки так і осталося, їх теж ще отсюди не убирав. Це, пам'ятаєте, альбатросів, як переводили в той сарай, сюди перевів трьох штук. Ну, спиночки отакі ось, дивіться. Це найменший тут. Ось, о, дебіл вообще огромніший. Ну і цей теж. Ну не кусайся, дивіться, які плечі. Оце на горохи не ростуть, отакі вони. Там взагалі дивіться, які кабанюра. Тут три кабана. Це треба їх теж отсюда вже убрати, бо цей станок треба. Дивіться, яка машина. Цей станок треба, ну, чуть-чуть ще подождемо. Чуть-чуть подождемо. Будь здоров. А то й все на мамку лізе. Ти теж хочеш пальчика покусати? На. А вкуснятина, ай, вкусний палець, ай, вкусний палець. <laughs> Той воно лізе, не може пролізти. Так, не кусай сильно. Вже все. Вже все, вже какашки вимазав мене повністю. Нічого грязний. Іди помий морду. На. Ти не кусав ще? На, покусай.
А ти вже не виспався?
Та ти такий лисиха малий, а? Ти такий малий лисий. Та такий зопа мала, а? Та такі зопи малі. Ах ти, де, гризе, капець. Жопиздрики. Ух, такий кабанюрко. Кабанюрко мій. Султан, іди сюди, на палець.
Один в домике дорогие. Все тут один в домике.
Тут помните, яка куча здорова була. Ну, просто хочу показати це. Фракція, яка виходить. Щоб, самі знаєте, якщо сильно мелко, муку, коли зжимаєш, остається як ліпешка. Дивіться. Розсипається.
Ну, така от фракція получается. То есть я б не сказав, що там одна мука, воно сипуче, хороше, воно не збивається в бункерах, нічого. То есть просипається прям очень и очень хорошо. Вот такі от моменти. Під'їдають хорошенько, я вам так скажу. От мішка якась фішка. Вже на вулиці теплесенько, все зелене. Вже два тюльпанчика є. Ще ми приютили <laughs> переселенців. Бачите. Голубка з голубом все питалися построїть гніздо тут того в углу. Но у них не вийшло. Вони палички носили, носили, і вони завжди падали на стол, на землю. Даже можу показати ці палки. Ось. О. Ще не вбирали тут. Рішили поцепити їх туди коробку. Хай висиде. Потім вже будемо накривати кришу. Грушка зацвіла. Все чотенько. Так що такі у нас діла. Хоч чуть работаем. Одне, що хорошо, що зараз немає оцих помолов. Тому що, самі розумієте, коли свині здорові, ну там 60 плюс, то вони жруть як, ну, ненормальні. Ти вроді тільки заколотив там 50-100 кілограм, а вже на слідуюче утро опять колотить надо. Ну, а зараз класно. 15-20 минут времени уділив, там 300-400 кілограм замішав. Та і все, все в мішках, вони по 40 кілограм мішки. Я з мішків там не висипаю, допустим, якщо горох там 7,5, макуха 5, 12,5 получается, то есть мені надо там, допустим, 37,5 кілограм зерна. Я не мучаюсь, я не отсипаю там тих 2,5 кілограма. Так, 40 кілограм з мішка я висипаю в бетономішалку, плюс 12,5 цю, перемішую і все. Не гуляю з цими плюс-мінус кілограм якийсь то зерна, воно вже ролі не зіграє для такого возрасту поросят. Це коли маленькі, да, там до кілограма вимірюю, щоб все було чотенько, все хорошо. А такі вже нормально. І оце ж, що я більший процент, що я іменно беру такий корм, за те, що його не треба молоть, він вже готовий. Тобто його висипав, перемішав, да і все. І времени він займає чи освобождає від помола дуже багато. <clears throat> Да, перенести тяжело, ну <laughs> нічого. Так що, братці, вже хорошо, свинок позакривав, все вже у нас зелене, красиве. Так що, ну пишіть, що ви думаєте, будуть підняття цін на свинину, на живу вагу чи не будуть.
І які ціни у вас зараз? <laughs> Може, щось і зміниться в цій житті. Може, щось. Ладно, всім пока, удачі. Ну і пишіть, як думаєте, на 4 місяці від рождения нормальні свині чи все-таки ж маленькі. Ну, у них це від рождения, 3 місяці тільки від корму в них. Все, пока.